Пожежа в житловому будинку та в лісі. Росіяни вкотре обстріляли село Єліне, що на Чернігівщині. Вогонь вели, ймовірно, з мінометів калібру 120 мм. Всього зафіксували 16 приходів. Про це в коментарі Суспільному повідомив начальник Корюківської районної військової адміністрації Іван Ващенко. За його словами, снаряди влучили по житлових будинках та пошкодили лінії електропостачання. Загорівся один житловий будинок, також є загоряння лісового масиву. Пожежу вже локалізували. Іван Ващенко також сказав, що нині в селі проживає 6 людей, і ніхто з них не постраждав під час ранкового обстрілу. Але жителі досі без електрики. За словами Ващенка, в кожного з тих, хто залишається жити в Єліному, є родичі чи знайомі в сусідніх населених пунктах, що можуть їх прихистити. Каже, працюють над тим, щоб їх тимчасово відселити.